Лекція. Опорно-руховий апарат. Допомога під час переломів. При переломах перше спонукання у всіх – одразу почати пити кальцій. Насправді це робити не можна. У перші 3 дні з пошкодженої кістки в кров іде викид кальцію і у хворого розвивається гіперкальціємія. Якщо одразу давати йому пити кальцій, то у нього погіршується загальний стан. Тому кальцій приймати потрібно не раніше 3-4 дні і краще біокальцій для дітей, оскільки цинк і залізо, що містяться в ньому, сприяють більш швидкому загоєнню. Дози тут теж чим більше, тим краще, тобто не менше пакета, але не більше 3 пакетів на день. Цей кальцій відновить кров, тобто перелом завжди з кровотечею, і покращить функцію серця, особливо у людей похилого віку. Добре до цього додати біоцинк, що посилює процеси регенерації. І при відкритому переломі або за будь-якої небезпеки виникнення остеомієліту обов'язково приймати кордицепс, який не дасть кістки запалитися. Курс залежить від місця перелому, від місяця до 5 або 6. Повільніше зрощування йде у діабетиків. Пам'ятайте про це. Їм добре додати ще ікан для поліпшення мікроциркуляції. Буквально по одній або дві капсули на день. Сколіоз. Порушення постави – це коли дитина може бути сутулою, а сколіоз формується, коли хребет повертається навколо своєї осі. Ви звернули увагу, коли у дівчаток та хлопчиків формується сколіоз. Він формується тоді, коли починається гормональна перебудова та весь кальцій йде на гормони. Кістки стають м'якими, м'язи тягнуть кістку у бік, хребет починає повертатися навколо своєї осі. Кальцій насамперед вимивається з нерухомих кісток, а саме такими у дітей є хребці. Це не просто косметичний дефект, на жаль, сколіоз сьогодні – це пошкодження хребта від найменшої травми, завтра і це 100% формування раннього остеохондрозу. Тому нормальній здоровій дитині в перехідний період потрібно приймати біокальцію для дітей по 1-3, 1-2 пакета на день протягом місяця, навесні та восени. Перехідний період у дітей буває з 3 до 5 років, з 7 до 9 та з 11 до 15 у дівчаток, з 12 до 16 у хлопчиків. У цей час триває підвищена витрата мікроелементів на перебудову організму, особливо кальцію та цинку, підвищена витрата амінокислот, що й заповнить біокальцій для дітей. Поза перехідним періодом біокальцій для дітей достатньо приймати по 1-3, 1-2 пакета на день один раз на рік протягом місяця, але це для профілактики. Якщо ж у дитини стоїть діагноз сколіоз, тоді протягом 2 років приймати кальцій та антиліпідний чай постійно. Сколіоз швидше та частіше формується у дівчаток. Найнебезпечніший період – це за 6 місяців до початку першої менструації та 18 місяців після. У хлопчиків ці часові рамки визначити складніше, але в цей період у дитини слід стежити, як вона отримує кальцій. У мого школяра у 5 класі лікували остеохондропатію, а зараз у обох наших синів 3 роки та 5 років той же діагноз, плюс у дитини хронічний дисбактеріоз, яка схема буде послідовною.
Чи можна сказати, що остеохондроз – це спадковість? Остеохондропатія – це зміни, що відбуваються в паросткових зонах кісток. Залежно від цього, яка зона зростання вражена, ставиться діагноз. І будь-яка остеохондропатія виникає у певний віковий період. Наприклад, остеохондропатія надколінків 7-9 років, хвороба Хаглунда, Шинця, остеохондропатія п'яткової кістки 11-12 років, хвороба Осгуд, Шлаттера, великогомілкова кістка під коліном 12-14 років, хвороба Пертеса. Це поразка головки стегнової кістки. Хвороба Шуєрмана, МАУ, остеохондропатія тіл грудних хребців, частіше у хлопчиків 15-17 років. Є ще хвороба Келлера 1 та Келлера 2, хвороба Кальве тощо. Це пов'язано з порушенням кальцієвого обміну в період перебудови організму і за адекватної кальцієвої терапії досить швидко йде. Зазвичай у зоні ураження болю на Р-знімках зміни у структурі кістки. Всі дитячі остеохондропатії зазвичай йдуть без сліду, крім хвороби Пертеса, де може статися руйнація головки внаслідок сильного остеопорозу та Шуєрмана, МАУ, що дає викривлення хребта. Якщо юнак, знак питання, це саме ця хвороба. І знову ж таки внаслідок остеопорозу. Хвороба Келлера характерна більш старшого віку й у жінок, це поразка кісток стопи. Болі бувають пов'язані не тільки з остеопорозом, але іноді із запаленням, тому потрібно додати, крім, як ви вже здогадалися, біокальцію, ще й кордицепс і антиліпідний чай для покращення мікроциркуляції в зоні ураження. Спадковий характер носять звані остеохондродисплазії, яких, зокрема, належить хвороба Ольє. Але це вже дуже серйозні захворювання, що залишають тяжкі наслідки та офіційною медициною невиліковні. А ось медицина Тибету, я думаю, тут могла б істотно змінити ситуацію. Остеохондроз – це теж не спадковість, що виникає внаслідок поступової дегенерації кістки та хряща. Людина приймає препарати більше 2 років, пішла фіброміома, але дуже сильний біль у плечі, нестерпний і зник сон, нерви напружені. БАДи продовжує пити. Що пити, щоб зняти біль у плечі? Ось такий біль у плечі дуже часто пов'язаний із так званим плече-лопатковим періартритом, тобто запаленням суглобової сумки плечового суглоба. Звідси схема відновлення. Кордіцепс, щоб зняти запалення, біокальцій посилити ефект кордіцепса, біоцинк зміцнити навколосуглобову тканину, цинк бере участь у синтезі сполучної тканини, антиліпідний чай посилити ефект усіх препаратів, покращуючи мікроциркуляцію. Все це вживати не менше ніж 3 місяці. При звичайному лікуванні процес часто стає хронічним і ефект від лікування не набагато швидший. Остеопороз, як довго приймати кальцій? 4 місяці китайськими дозами, як на коробках написано, найоптимальніший варіант. Потім кальцієва дієта, тобто холодець один раз на тиждень, домашнє молоко, сир, наваристий м'ясний бульйон і антиліпідний чай, щоб усе це засвоювалося як слід. Можна біокальцій менше, але менше пакета дорослому на день – це обмаль.
Це не гомеопатичні препарати, і організм повинен отримувати те, що йому не вистачає в достатній кількості. Хочете ефект, майте це на увазі. Чоловікові 42 роки, вже більше місяця болить права нога, швидше за все суглоби та нирки. Яку програму порадите? Поєднання болю в суглобах і нирках часто густо пов'язане з подагрою, але в будь-якому випадку схема така. Почніть з антиліпідного чаю, хітозану, кордіцепса та гайбао протягом 50 днів. Потім таблетки трістопа протягом 3 місяців з антиліпідним чаєм та біокальцією паралельно. Якщо все нормалізується, чай потрібно пити регулярно, то хоча б 2-3 рази на тиждень. Повторювати один місяць осені кордіцепс та гайбао. Якщо щось ще турбуватиме, продовжіть кордіцепс та гайбао до 3 місяців. Подагра найчастіше буває у чоловіків і проявляється сильними болями в суглобах та відкладенням солей, поєднується дуже часто із сечокам'яною хворобою. Такі пацієнти часто сидять на алопуринолі та препарати цього ряду, які регулюють рівень сечової кислоти, через яку виникає цей стан. Відразу залишати ці препарати, поки ми не відкоригуємо організм, не можна. Схема поновлення. Антиліпідний чай по одному пакету на 1 літр і пити його таким пацієнтам постійно, можна чергувати з чаєм для зниження ваги. Подвійна целюлоза по одній таблетці 2 рази на день до їди, кордіцепс про сильні болі до 4-6 капсул на день, при помірних або поза загостренням, по одній капсулі 2 рази на день, вранці до їди та у 17 годин. Гайбао по одній таблетці 2 рази на день через 1 годину після їди, все це вживати протягом 3 місяців. Другий етап – чай один із двох, заварювати однаково, як сказано вище, 3 стоп у таблетках по одній таблетці 3 рази на день до їди, продовжити кордіцепс та гайбао теж 3 місяці. І третій етап – чай, кордіцепс та біоцинк. Біокальцій по 1, 2, 1, 3 пакети на ніч. По завершенні повторювати навесні та восени для профілактики кордіцепса та гайбао. Усунення ураження міжхребцевих дисків. Зміцнити ураження дисків допоможе хітозан, біокальцій для покращення мозкової діяльності та біоцинк. Жінці 52 роки, остеопороз. 4 місяці приймає біодобавки. Подвійну целюлозу, антиліпідний чай, гайбао, біокальцій, хітозан. Покращень немає. Приймати далі. За спостереженнями китайців, щоб відновити структуру кістки при остеопорозі, потрібно протягом 4 місяців їсти біокальцій за 3 порошки на день. А скільки кальцію ми п'ємо зазвичай? З одною чайкою ложечкою чи по одній таблетці на день. Спробуйте більше подвійну дозу, або якщо ви п'єте меншими дозами, то й чекайте пізніше на результат. І не забувайте про кальцієву дієту. Холодець мінімум один раз на тиждень, домашній сир, молоко, сир теж краще, домашній. Болять тазостегнові суглоби. Чи маєте ви результат при коксартрозі? Однією з найбільших і безперспективних проблем в артрології, науки про суглоби, є коксартрози, захворювання кульшових суглобів внаслідок їх дегенерації. Раніше є Єдиним виходом для хворого був штучний суглоб, оскільки в результаті прогресування хвороби суглоб руйнувався і хворому загрожувала повна нерухомість. Але операція, на жаль, також не вихід. По-перше, вона дуже дорога і не кожному по кишені. По-друге, якщо ви її сьогодні зробили на один суглоб, другий починає руйнуватися з фантастичною швидкістю і через 2 роки ви вже повинні йти на другу. Але це ще не все. Штучний суглоб – це неприродний термін її служби значно обмежений, тобто десь через 10 років вам все потрібно міняти. Тепер ми маємо можливість змінити це, адже те, що ми робимо за допомогою препаратів тяньші, це відновлення тканин та функцій. І коли починаємо відновлювати один суглоб, ми паралельно зміцнюємо іншого. Що ж робити? Коксартроз – це завжди наслідок остеопорозу, отже потрібен кальцій більше, по 1-3 пакети на день. Треба відновити хрящову тканину, це робить хітозан, по 2 капсули на день. Потрібно покращити кровопостачання суглоба, це робить антиліпідний чай. Потрібно відновити навколосуглобову тканину, це робить біоцинк по 1-2 капсули 3 рази на день. Потрібно зняти біль та запалення в суглобі, це робить кордіцепс і біокальцій, пити постійно антиліпідний чай можна чергувати за 3 місяці. Курс щонайменше року. Дорого. Тоді або готуйтеся до того, що одного дня стати вже не зможете, або збираєте гроші на операцію, але вона не дешевше. Єдине, що тут дуже важко, це набратися терпіння. Ось уже справді, що у нас у великому дефіциті. Після переломів руки були операції, але немає загоєння. Одним із тяжких ускладнень переломів є остеомієліт, запалення кістки, яка якраз і є в даному випадку. Зазвичай це буває або при відкритому переломі, або у хворого на цукровий діабет, або говорить про знижений імунітет. Щоб уникнути такого ускладнення при відкритому переломі, потрібно завжди брати біокальцій з кордицепсом. При цукровому діабеті – біокальцій з біоцинком. В даному випадку вам потрібен біокальцій для дітей по одному пакету на день, кордіцепс по 2 капсули на день, хітозан по 2 капсули на день, не менше 3 місяців. Якою б не була причина ускладнення, ефект буде добрий. Якщо за 3 місяці до кінця не загоїться, продовжіть ще біокальцій та біоцинк. Викривлення пальців рук та ніг. Чи можна випрямити за допомогою добавок? Ось тут проблема буває пов'язана з тим, у якому віці хвора. Якщо це дитина, тобто ціла низка захворювань, званих остеохондроплазіями, що викликають викривлення, оскільки порушено окостеніння і йде деформація. Тут, безперечно, і багато потрібні біокальції та спіруліни на тривалий прийом. Якщо це доросла людина та зміни з'явилися з віком, це остеопороз та деформуючий поліартрит, наприклад.
Тому тут знову біокальцій, але з кордіцепсом та хітозаном і теж на тривалий прийом. Судоми пензля. Що робити? Це може бути через кілька причин. Так званий письменний спазм у тих, хто професійно багато пише чи друкує. При вираженому шийному та верхньогрудному остеохондрозі та рідше при синдромі Рейно. У будь-якому разі, антиліпідний чай, хітозан, біокальцій для покращення мозкової діяльності один етап 50 днів і 3 місяці антиліпідний чай, біоцинк по 2 капсули 2-3 рази на день, біокальцій для покращення мозкової діяльності по одній капсулі 2-3 рази на день, другий етап. Якщо є синдром Рейно, додати кордіцепс по одній капсулі 2 рази на день і перший і другий етап після відновлення, повторіть другий етап 2 рази на рік. Як позбутися п'яткових шпор? Шпори – це одна з ознак остеопорозу, нестачі кальцію в організмі, і тому основне урятування від них – це будь-який кальцій тяньші від 1 до декількох місяців, залежно від тяжкості захворювання. Розкажіть про перерви у прийомі препаратів у лікуванні та профілактиці. За даними китайців, можна пити без перерви антиліпідний чай, подвійну целюлозу, а значить і дігест, хітозан, біокальцій, кордіцепс. Біоцинк бажано пити 3 місяці поспіль, а потім перерву, бо він перестає засвоюватись. Інші препарати теж бажано через 2-3 місяці міняти. Якось мені сказали, з вашої книги випливає, що це все треба пити постійно. Не зовсім так. Так, якщо у людини якесь тяжке хронічне захворювання, через яке він і так постійно п'є ліки, наприклад, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, поліартрит, онкологія тощо, щось із тяньші він теж постійно підпивати має, але вже найчастіше замість усієї жмені ліків, які він пив раніше. Більшість вже може пити це за потреби. З'їв щось не те, запив чаєм, простих кордіцепс, іспити, кальцій для мозку, настрій поганий ікан. Або, краще, просто 1-2 рази на рік повторювати антиліпідний чай, біокальцій, біоцинк. Один раз на рік подвійну целюлозу чи дігест, чи хітозан.